Відкривайте новий рік за розкладом з Метро. Купуйте декор для дому чи закладу, святкові акценти від яких будуть у захваті. Крок за кроком до нового року. Метро. Оп для всіх.
У горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Покажи аскорбінку! Справжня.
Тільки Київського вітамінного заводу.
Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Сьогодні
Вам зуби показувати?
йому не вистачає грошей.
А можна оформити ще один кредит?
Звичайно. Щойно цей погасите.
Їй бракує уваги.
Мені здається, я вам не підходжу, якось не для мене це все.
Надія Альбертівна.
І лише